Знаєте, ми з чоловіком спостерігаємо так за багатьма людьми, які говорять про духовність, які ведуть за собою людей. І чесно вам кажу, просто волосся на голові рухається від того, який бред вони розказують людям. І ми розуміємо, що коли настануть ці часи, ми вже частково є, так, і багато людей впали, багато людей зневірилися, багато навіть тих, які вважали себе віруючими, які навіть несли якісь служіння в церквах, вони впали. Чому так? Тому що люди не будують взаємовідносини із Богом. Бога не потрібно шукати в церкві. Бога ви маєте знайти ось тут в собі і почути його голос, і будувати з ним взаємовідносини. І я декілька днів назад, коли почула, як Дух Святий мені сказав, що скажи людям, нехай не шукають Бога в церкві. А я така: ні-ні-ні, я це не буду казати. Нас і так вже вважають з чоловіком якимось єретиками. Багато хто засуджує, що ми вже більше не несемо ніякі служіння в церкві, ми взагалі мало появляємося в церкві, так? Але кожен, хто познайомиться із нами, він вам скаже на 100%, що Бог в нашому серці, в нашому житті, в нашій присутності є кожний день. Тому що у нас життя з Богом, а не життя в церкві. І ми робимо себе якихось святих і віруючих, а поза церквою вже все, вже буденність. Ми вийшли з релігії, і ми познайомилися з справжнім Богом. І цього ми учимо інших людей, і це класно. Але я коли почула зі слова, да, від Духа Святого, кажу, так чекай, ну але ж Ісус, Він теж йшов в синагогу, так? А Дух Святий мені каже, ну Він йшов вчити розказувати, щоб люди розуміли, хто такий Бог. Но він ніколи не казав, що ви повинні знайти його в церкві, в якомусь приміщенні, ви зібрані, розумієте? Бо Ісус сказав, що Бог живе в вас. Ваше тіло є храмом Духа Святого. Потім він ще говорив, що я у вас, ви в мені і ми в Отці. І коли все перекрутили, для того, щоб контролювати маси, для того, щоб робити бізнес, щоб залякувати людей. Розумієте? І тому сьогодні, коли я зараз говорю ці речі, я знаю, що буде багато таких, яким це не сподобається.